Думала читати, тому що я забула зарегатися, але я спробую е, те, що я хотіла, принаймні. Е, можна записати.
А мікрофон?
От, тепер працює. Він просто був вимкнений. Край міста Піренеї багатий надбудовами, тільки піщаний замок сім разів зведений, нагадує про крихку велич. Кругле око місяця малює дороги, за якими доля втікає від нас. Та слідів страждання поки не видно. Збираю бруківку скорботи у пам'ять про всяке житло, що не втримало вогонь в своїх вікнах, втратило опори, впало на дно баластом археології. Щастя втікає від кроків подорожніх, божевільних, смиренних у святості, що прагнуть невинного пізнання. Хвилі розбиваються гіркотою, бо ніч не триматиме вічно, як життя на перетині берегів, спокою, марення та обуди, бо не до небесної тверді ходять кораблі, спраглі від морської солі. Бо єдине, що залишається, окреслювати межі прірви, якій земля жертвує свої квіти. Плекатиму туманне світло у вежі церкви крия- крилатих янголів, нехай болить цинобровими мріями. А коли зрештою кольори відновлять свій плин, зберу тебе з фрагментів жовтих портретів світанку, картин забутих митців, теплих жіночих очей, притулку вразливих чуттів у межах таверни тамплієрів. Дякую.